Зелене поле, синьо-жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори.
Добрий вечір. Закінчився другий матч, в якому зустрічалися Форте, футбольний клуб Форте та футбольний клуб Трайдент Тризуб. Форте перемогло три один. Інтерв'ю з капітаном команди, коротке інтерв'ю з капітаном команди Форте Денис. Що вам вдалося виконати, що не вдалося по ходу гри?
Ну, в першу чергу ми раді, що ми перемогли, взяли три очка. В принципі, все вдалося. Ми вирішили грати двома п'ятірками, так краще і змінами, і краще комунікувати між п'ятірками футболістом, тому що разом домовлятися десятьом футболістам не так легко, а коли ти в п'ятірці граєш, ти знаєш, що ти завжди з цими людьми граєш, ти можеш про щось домовитись, про якісь пересування м'яча, про якісь тактичні моменти. Ну, в принципі, так як і думали, гра була важка, хороша команда, хороший підбір гравців. Але все ж таки ми дуже, дуже хотіли виграти, взяти сьогодні три очки, тому що це важливо для нашої турнірної таблиці. І, в принципі, нам це все вдалося, тому ми дуже раді.
Все, вітаю, удачі в майбутньому.
Подякую.